Доброго ранку, дядя.
Пищики.
Підписчики, доброго ранку.
Як ся маєте?
Підписчики чудово. І Женька також.
Шенька, то ти нижче бери профіль.
А, ні, ні, там не можна, я, я не вдягну.
За, за, за цей, за, забанять.
<laughs> Забанять через малень, маленькі факти. Що ми робимо сьогодні?
Що, ставити кавусу?
Да, став кавусю, щас я підтягнусь. Ти не ходив туди?
Ні, я тебе чекаю.
Mm.
Ми ж, ми ж разом. Я думаю, зараз піду, ну, скажуть, заїжджай, а ти ще не зібраний.
Факт, факт. Ну все.
Факт остається фактом.
А ти вже пивка?
Дали мені загрузку. Завтра десять Сонськ, Чеханов грузити то.
Ага. Чекай, маю каву, каву маю зазняти.
Там поважнею, аує.
О, дякую. Ау, є. А. Такс. Яке сьогодні число в нас? двадцять третє жовтня. День четвер. І ми приїхали з дядькою Сєрго на розвантаження в паперовий комбінат. Але мені вчора показали, як ренушечка заляпана смолою, дивіться. Воно, правда, змиється рано чи пізно, але не феншуйно.
двадцять четверте, ти, підписчик.
двадцять четверте, да, що ви?
двадцять четверте, губи мені.
В тебе немає.
Не.
Ні, в тебе таке легеньке воно.
Та воно ще з літа було.
Ну це може, да, звідти. А в мене ще отут бак трошечки. А, оце ти маєш на увазі диски?
Да, поляпало.
Ну да, диски теж поляпало. Ну,
Та вон і весь, весь тент крапочки.
а, оце?
Так.
Да, і те.
Ти добре гад дивись по ремонтах.
Та, до речі, і ні. Тут місце не дуже так зручно для фури. Це ми приїхали вчора ввечері, а ні, вночі, в час ночі. Сюди тут стали, а сьогодні у нас розвантаження у дяді Сєрга на шістнадцяту годину, а в мене на сімнадцяту годину. Ну, запитаємо, можливо, раніше розвантажать, можливо, ні. Так що такі справи. І по плану у мене сьогодні завантаження меблями, потім на базу і будемо починати паузу шістдесят шість годин. Щось треба обов'язково буде придумати, чим зайнятися. Але я думаю, щось придумаємо. Тут дядя Сєрго причіп з віндою, з цим з бортом, а не без бортом. Ой, зараз я вам покажу, як виглядає.
О! Отак виглядає папір наш. Треба буде обов'язково перед розвантаженням позабирати всі ці ремені, якими він закріплений, кутики, гумки. Ну, повністю все підготувати, щоб розвантаженню паперу нічого не, мі... не заважало. Ось так. Прийшли ми на реєстрацію.
І тут записувати.
Дядько Сергій тут уже все понам... Що, що?
Напевно, теж треба заповнити.
Це, напевно, евіденція руху проїзд.
Ні, треба, вон.
Це, напевно, як в'їжджати на фірму вже, то може. А може зараз. Коротше, запитаємо його.
Зараз все поясню.
Да, ваші ставки нас раніше розвантажать чи ні? Мені здається, що так.
Або піз... давай пізніше.
Пізніше?
Зараз постягуємо паси трошки.
Ну, ні, ну паси постягувати, да, тра. Півгодинки це точно займе. Тут ще помітив такий ґрунт, що дуже вон дивись, як штани мастяться, тапки.
Зараз вся ступенька буде на тому.
Пилючка. Він ніби якийсь, як ти на нього стаєш, а він типа як підлітає до...
Це я не бачу, я думав, що не телефон.
Напевно, в такому стані.
Да?
Ну, мені здається, що там... Бе. Так, ми до вас з інспекцією.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Що там? Все чітко.
Я.
От бачите, треба оце все позабирати по кут- кутики, ремінці. Уважайте, бо може забити.
Водій тут акурат.
Професія водія дуже небезпечна, може навіть забити пластиковим уголочком.
Пластик в голову попаде, совсем мертвий.
А все мертвий будеш. Так що пішли ми теж то робити. І нам це треба все. Женька мавпа вивіз на папери. Оп. І о. Оп. Скидуємо все на низ, а потім будемо змотувати. Чик. Тепер змотуємо ремінці. Позбирати ще пластикові кутики, які ми там порозкидали по підлозі. Змотуємо ремінці. І буде все чітко.
А це саме тяжке заняття, кутики пластикові поскладати сюди. Ну, щоб вони ще й всі влізли. Мені, мені чогось це дуже тяжко дається. Усе, товариство. Цей прицепчик і цей прицепчик прибрані. Ми навіть тут в палетничку трошки поприбирали. Всі ремні позмотувані, кутики, шмутики. Це не наше сміття. Бачите, деякі водії лишають, смітять, а потім, а потім стається стандартна картина. Засеруть паркінг, і тоді завод закриває цю, якби, цей майданчик, щоб більше тут не срали, не смітили, і все, і нема вже паркінгу перед заводом. От завдяки таким, бачите, свиням там, якісь, ну коротше, жесть. Ось така реальність. Так що чекаємо дзвінка, нам мають з заводу зателефонувати, і щоб заїжджати на розвантаження. А ми вже для того все зробили, ми готові.
Добрий вечір.
Добре, дядя Сєрго вже гарний, перевзувся, перевдівся. О. Бачите, тут, тут солярку нема шансу вкрасти, бо тут замок і, і дуже хитрий запобіжник у вигляді
Дуже хитре рішення.
бичок від сигарети. Це він що, типу, затуляє замок, щоб не попадало, да?
Ну, лайфхак.
Сміття. Ну і замок е- курить. Що це ти мутиш? Ага. Осіннє Т О. <laughs>
Я не працює так.
Щоб не заржавело.
A dobra, wjeżdżam. A pan powie jak tam dalej jechać? Okej, dziękuję bardzo. Забирай.
Так, товариство. Сергія вже викликали на розвантаження. Тобто, а зараз дванадцята, ну, грубо кажучи, тринадцята дня. Тобто, йдемо з випередженням. Все. <laughs> Він поїхав, ну і чекаємо, що скоро нас запросять. Пішла нушечка. О, дивіться, і до мене дзвонять, походу. Halo? Dziękuję, już jadę.
Переслідуємо дядю Сєрго, вон він за поворот заїхав. Він так само перший раз тут, як і я, тому ми тут взагалі без поняття, куди їхати, тому йому там щось охоронець сказав, як їхати, можливо, він поїхав в правильному напрямку, так що наздоганяємо його. Але пам'ятаємо, що у нас уже папір не закріплений, вже без ременів, тому їдемо дуже акуратно, щоб він там часом не розвантажився сам по собі. От дядя Сєрго відкривається. Що там? Одна рампа? Чи дві? Ну і зараз він буде собі під ліву сторону ставати он під ту рампу. Для нього це раз плюнути, то і для нас теж не дуже тяжко, але він, він більш досвідчений водій. Це я так кажу, бо він мені сьогодні каву зробив безкоштовно. Хе-хе. Я жартую, звісно, він. Можна сказати, що він проїхав заднім ходом приблизно так, як я передом. От бачите, тут трошечки незручна така рампа, але нічого. Підемо подивимось, може. Тепер рівняй! Ні, не надо, нормально. Чітко. Чуєш, Серго, тут якийсь башмак такий цікавий.
Включаємо, що шнурок, знаєш? Що воно, типа, якщо не поставлено, то не вигружає.
А. Я перший раз таке бачу, що з дротом. І він типу зі світофором, да, зв'язаний? Чи, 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 чи з рампою?
Напевно.
А тут всього одна рампа, да?
Дві.
Серго, підрівнятимо? Так, ми вже розвантажуємося. От нас і розвантажили. На диво швидко, оперативно і це чудово. Дали документи, все в порядку. Зараз їдемо разом з дядею Сєрго на завантаження. В нього на суботу взагалі. А в мене сьогодні на вечір, на дев'яту вечора. Так що теоретично у нас попереду нічна їзда знову. Ця ренушка матюкається, що я розігнався дуже швидко і не застібнув пасок безпеки. Так що у нас нічна їзда. Ось так. Включаємо рацію, наш тридцять сьомий канал улюблений. Це містечко Вишкув. Нагадую, може тут хто був чи проживає. От, так що покидаємо це містечко, їдемо в напрямку нашого улюбленого міста Чеханов. Ох, що тут... Вчора так було класно тут їхати о, о першій ночі. Машин немає. Ну, come on, хтось нас випустить. Сьогодні чудово їхати. Ну, в плані, ми вчора їхали тут о дванадцятій десь годині, і такий туман був, ну реально, от двадцять метрів і нічого не видно. А я ще їхав перший, дядя Сєрго їхав позаду, і якби другою машиною простіше їхати, звісно. От. А я їхав перший, пробивав дорогу, тому дуже так воно було тяжко. Що ти на тій шкоді чудиш? А на бордюр ще наїде, блін. Який сенс так зжатися, якщо все рівно я не проїду зліва від тебе. Так, нам що, сімдесят два кілометри показує. Зараз я вам покажу, чому так. Отак виглядає наш з'їзд. Ми могли їхати отак, по скороталці, але тут дорога зачинена, тому мусимо їхати ось так. Все просто.
Що сьогодні маємо план помити автомобілі. Дядя Сєрго хоче помити свою ластівку, ну і я свою. Ви бачили, так, що е, трошечки я замастився в бітумі. Ну не я, а ластівка, бо їхав в Швеції по свіжому асфальту і замастився в бітумі. На щастя, це бітум якийсь не такий, як от в класичному вигляді. Він якийсь такий, що легше змивається. Тому обов'язково треба помити, тому що там так нормально ліву сторону закидало, кабіну, там диски, бак. І неприємно. І я хочу швидше забрати цей дефект, щоб мені якось відлягло воно від душі. От, тому, можливо, помиємо сьогодні ластівку. Час у нас начебто є, все чудово. Е-
Чуєш, Женьочек, а мені що треба на Сухачі буде об'їжджати через Чеханов, чи там є десь на трошки шістдесятки дорога?
а, а нахрена тобі на Сохачів?
Блядь, Сухачі на Сонськ.
А, ні, навпрошки нема, тобі по-любому треба через Чеханов їхати.
Бо там може бути ай-яй-яй, да?
В смислі, ні, там нема ніякої дороги. По-любому через Чеханов ти їдеш. Офігеть. Пацани траву косять і собака стоїть біля трактора. Жесть. Бобік, вважай! То тобі не жарти. Миєчка, миєчка.
Йо.
Будуть наші ластівки сьогодні чисті, як... Як...
чотири і один висота.
От туди заїзд. чотири десять. Ну, нормально.
Де?
Да, воно бач. Воно вообще.
Та та хімії вони скажеш, що пройшлись якоюсь хімією такою, що там.
Вошпе. Ну там пацани такі, їм треба ще обов'язково сказати, баки не квасуйте.
Да.
Ну, бачиш, воно так закидало, блін, точечками. Тут.
Це все добре.
Це теж ведешка, да? Диви. Бля, вона реально вас... Ну, навірно, шведи щось спеціально такий бітом використовують, бо їх би по судах там затягали всі.
Це, це щоб нас в Україні ти, ти так по смолі проїхав би тут, я не знаю, чим там треба було зубилом шкребти.
<laughs> Рашпіль, <laughs> вход.
Так
А це, походу, місце спеціально жовтеньким, да? Це, напевно, заїзд на мойку, чи що? Але того стовба вже ззаді рихтували.
Ні, то тут вже поставили по цивільному противотката, то якраз трасі. Але що ти противоткат для нас, пацанів нормальних?
Та це щось, да, це щось несерйозне, ну. Хіба оце? Те, більше газку дав, та й... <laughs> Вони камеру.
Камера, камера вже ловить тих горобців.
Да, вже горобців дивиться, блін. У, як лежить ластівка.
Поки ми миємо машину, дядя Сєрго миє свої педалі. А, хоч на побачення йде. Все, до побачення. І зазор. Окей, так, помилися, але, ну, як завжди, мийка на трієчку. У мене чогось складається враження, що всі мийки вантажних автомобілів в ліпшому випадку миють на четвірочку. А так то завжди на трієчку. Ну, принаймні таке. Треба буде той бітум поудаляти. Я начебто знайшов засіб, В Д сорок звичайний, має його чудово видаляти, тому будемо пробувати. Е, от, і чо? Їдемо на завантаження. Завантаження в нас на дев'яту вечора, але... Ух, якась металева херня валяється на кругу. Але спробуємо раніше. Там ще ніби має бути в нас до завантаження, але знову ж таки під питанням, чи вистачить місця в причепі. Добре, їдемо. Все по порядку. Дядя Сєрго зараз буде митися, наступний. У нього також завантаження меблями, але в іншій, в іншій точці. То ми вже, напевно, сьогодні не пер... ну, взагалі вже не пересічемося найближчий час. Тому ось так. Але завжди приємно його бачити, як ви могли переконатися, він завжди позитивний, життєрадісний. І такі люди в нашому житті на вагу золота. Ось так. Газуємо, товариство. Ось ВДшка, В Д сорок, і бачите, воно ідеально витирає. Так що, як вам? Пензлик. Чик-чик-чик-чик. Як бачите, воно навіть тут видно, як розмуськує. Акуратно витирає. Коротше, весь цей кусок треба витерти. Бак то херня, він потім відмиється. Коротше, працюємо.
Усьо, завантажились ми меблями, як завжди там тонна дві-три, хто їх там рахує ту вагу. Ну, я, чесно кажучи, не дуже в документи вдивлявся, але кілька тонн. Виїжджаємо з містечка Чеханов, їдемо в напрямку бази. Е, завтра у нас ще там дозавантаження в якомусь місці, я там ще ніколи не був, але <clears throat> це вже буде зовсім інша історія, як то кажуть, це буде завтрашній день. А сьогоднішній день я вам показав, як він у нас пройшов. Нічого такого. Мийня, мийка, розваги, розвантаження, папір, як смолу відтирали. <laughs> Так що такі справи, товариство. Будемо сподіватися, вам ця така серія сподобалася. Вона логічно не завершена до кінця, правильно, тому що я частіше всього знімаю від початку до кінця якісь завантаження, розвантаження. Але будемо пробувати якісь інші формати. Так що отакі справи. Добре, вам гарного вечора, всього найкращого, звісно, здоров'я. Ставте лайки, коментарі, і що там, підписуйтесь на канал, ну все як завжди, ви самі знаєте. І мені буде дуже приємно. Це буде мене спонукати знімати далі оце своє кіно. Свій той блокбастер. Женька за кермом називається. Добре, домовились? Все тоді щасливо, до побачення і до наступних зустрічей.